Ух, які хвилювання. <clears throat> Сьогодні, до речі, пролунають певні композиції, які свого часу ми ще виконували з Річ-оркестром, саме які були спеціально написані для Ночі поезії, коли ще газдував Григорій Семенчук. І сьогодні, до речі, ви теж будете мати змогу почути його красивий проект разом з Ульріке Ландшафт. А ми починаємо з Богдана Ігора Антонича, який жив і працював у Львові. Весна. Щось не робить. Такий перформанс.
Росте Антонич і росте трава, і зеленіють кучеряві вільхи. Ой, нахилися, нахилися тільки, почуєш найтайніші з всіх слова. Дощем квітневим весну не тривож. Хто стовк, мов дзбан скляний, блакитне небо, хто сипле листя кусні скла на тебе, у решето ловити хочеш дощ.
Всіх найдивніша мова гайова, в рушницю ночі вклав хтось зорі кулі, на вільхах місяць розклюють зозулі, росте Антонич і росте трава, росте Антонич і росте трава, росте Антонич і росте трава.
Дякую. Сьогодні з нами немає нашого газди, менеджера і перкусіоніста водночас Лесика, він трошки ногу собі надломив, сталася така прикрість. Тому ми сьогодні в такому камерному складі, але якщо хтось би хотів собі перкусію, то він може. У вас всі, хто тут кохається в поезії, є багата уява, і можна собі там щось в голові нацикати, якби раптом комусь щось бракувало. Але сподіваюсь, всього вам треба зробити. І всі собі подумки побажаємо Лесику швидкого одужання, бо в нас роботи повно. Так от, про себе, про себе. <clears throat> Дякую.